Один з українських металургійних гігантів «АрселорМіттал Кривий Ріг» зазнав безпрецедентного скорочення співробітників. Про цей та інші кричущі факти порушення інвестиційних умов керівництвом підприємства заявив Михайло Соколов, член спеціальної комісії Верховної Ради з приватизації і народний депутат України. Заявив після того, як у складі комісії відвідав підприємство із перевіркою 23 березня.
Те документы, те данные, которые мне предоставили профсоюзы, показывают о том, что количество работников уже не 57 тысяч и даже не 40 тысяч, а менее 36 тысяч человек. За 5 лет было методичное, спланированное, системное. Мы видели с вами документы, которые подтверждены приказами, актами, фамилиями, запугивание и увольнение людей.
Цю інформацію, пояснює Михайло Соколов, як член спеціальної комісії, отримав ще до офіційного візиту з перевіркою на підприємство. Володіла нею і комісія Фонду держмайна, яка перевіряла його раніше. Але у своєму звіті її члени чомусь недоліків не позначили.
Оценка выполнения инвестобязательств фондов госимущества, она на сегодняшний момент, к сожалению, не объективна. Об этом знают все наши работники. Потому что уже, скажем так, начинают на этот момент улыбаться.
Таке масштабне скорочення штату відбувалося аж ніяк не на добровільній основі, як запевняє керівництво підприємства. Людям робили пропозиції, від яких вони не могли відмовитися.
Добровольностью немножко не пахнет. Когда ему говорят, вот у тебя есть варианты, ты можешь, в принципе, перевестись там, но, естественно, работы предложат. Если вы работаете юристом, вам предложат монтера пути. То есть вы как бы не 22 тысячи вакансий, как если по закону, да, а предложат только те вакансии, которые человек откажется.
Через такі скорочення одна людина, кажуть у профспілках, бува працює за трьох. Люди роблять ночами та, звичайно, просто валяться з ніг.
Это нарушается, потому что люди уже падают с ног. Что машинистов тепловозов не хватает, что не хватает помощников машинистов тепловозов. Люди выходят на подработки, люди делают все возможное.
Побільшало випадків травматизму та смерті на виробництві. При цьому, як свідчать розрахунки профспілок, зарплатню працівникам підіймати не квапляться. На сьогодні вона є майже вдвічі меншою за очікувану. За словами Михайла Соколова, антисоціальна політика теперішнього керівництва на чолі з генеральним директором Рінатом Старковим спрямована проти головного багатства України – її населення.
Грубейшее невыполнение норм, которые были государством по государственному предусмотрены в условиях приватизации.
Тому нардеп має намір ініціювати повторне засідання комісії або, якщо не вийде, звернутися до президента.